Вітаю! Я Круча. Для початку із представлених всіх колосків нам потрібно буде зробити ось такі пучки. На етапі створення пучка дуже важливо створити його естетичним. Наприклад, ви можете додати або віднімати якісь елементи. Ми можемо зробити класичний дідух, тоді ми не будемо використовувати всі злакові, а ми оберемо з колосся, розбавимо його, наприклад, лише льоном, ну і можна польовим маком. Створивши саме ось такі пучки, такий самий візуал і буде виглядати у вашому дідуху. Якщо вам ось так не подобається, ви можете, поки його не зв'язали, розібрати і розбавити вже тоді лише, наприклад, овесом. Дати більше овесу, наприклад, і лишень пшеницю. Якщо створити ось такі пучки, ось такий і буде дідух мати візуальний вигляд. Щоб створити ось такий пучок, нам потрібно зробити центр. Центр ви можете обрати із вусача або ж овесу. Як правило, я вкладаю і те, і інше. Після цього ми беремо декілька колосків, по бажанню, скільки ви собі бажаєте, хтось бере шість, хтось бере сім. І по колу, вирівнюючи і центруючи всі колоски в один ряд, створюєте ось такий пучок. Щоб він у нас мав більш різноманіття, ми можемо його прикрасити і задекорувати польовим маком або ж льоном. Після цього ми беремо нитку. Кожен пучок ви можете зав'язувати у довільній формі, як ви вмієте і як у вас виходить. Проте я для себе ставлю за ціль навчити вас на цьому майстер-класі в'язати абсолютно безвузловий спосіб. Беремо нашу нитку, залишаємо трішечки нитки вверх, буквально на три пальця робимо ось тут ось таку петельку. А тоді обмотуємо нашу голову. Кожен сам обирає, наскільки довгим робити наш пучок. Після того, коли ми домотали і відрізали нашу нитку, нам важливо цю нитку пропихнути в це кільце, яке у нас залишилося.
Це цей хвостик ми в це кільце і тримаємо. Ось так тримаємо. Знову згадуємо за цю нитку і витягуємо її. Таким чином у нас робиться безвузловий спосіб зав'язування пучка. І зайві кінчики ми обтинаємо. Ось таким чином у нас виходять ось такі пучки, зв'язані абсолютно безвузловим способом. Я це вмію і рекомендую навчитися вам. Матеріалу в наборі, який я створила, дуже достатньо, щоб розбавити наш дідух. Ось таких пучків нам з вами разом знадобиться дев'ять або ж дванадцять штук. Та кількість, яку ви оберете, з яких буде складатися ваш е, дідух, е, буде мати такий символізм. Хтось це вірить, хтось ні. Проте, якщо ми обираємо дванадцять, в народі це означало дванадцять місяців, дванадцять апостолів, дванадцять страв на нашому святковому столі. Коли всі пучки зв'язані, ми починаємо збирати наш дідух. Для початку ми беремо перших три і зв'язуємо їх разом. Від того, як ви зв'яжете його на початку, буде залежати, яким буде ваш дідух. Зв'язуємо перші три пучки ми таким самим способом, залишаючи хвостик, роблячи три на три пальці петлю і крутимо. Щоб ваш дідух виглядав акуратно, вам потрібно скручувати нитку повільно, не поспішаючи. Вкладайте в це свою енергетику, свій час, своє тепло, і тоді дідух на Різдво буде гріти і віддавати вам те ж саме. А докрутивши, не забуваємо знову наш хвостик запхати у петельку, тримаємо його ось тут і дістаємо, і у нас знову є безвузловий спосіб. А кінці, які у нас лишні, ми відрізаємо. А тепер наступне коло ми беремо чотири наші пучки, і в третьому колі у нас буде вже п'ять. Зараз покажу. Ось такий дідух у нас вже майже готовий. Але нам залишилося зробити найважливіше – це триногу. Для початку ми ділимо наш низ на три частини. Я для зручності зв'язую їх ниткою. Ось так. Зав'язую я йому ноги ось так, однією ниткою. Просто для зручності. Триногу зв'язувати, як бачите, найважче. І знову ж таки я роблю це акуратно, щоб наш дідух мав красивий естетичний візуальний вигляд. Якщо взяти всі пучки заразом, це буде у нас сніп. Якщо ж ми будемо викладати спочатку три, потім чотири і далі п'ять, у нас виходить ось таке древо.
Древо можна ворушити гілля. Акуратно можна рухати. А зараз разом із вами ми поставимо наш дідух на ноги. І що є важливо, нам потрібно йому їх підламати трішечки. Тримаючи ось тут, ми акуратно підломуємо йому ніжку. Таким чином, наш дідух зможе впевнено стояти на вашому різдвяному столі. Ніжки у нашому дідуху теж можна підрізати на ту довжину, яка вам найкраща. Просто і легко, як вам подобається. І нехай традиції не ховаються за кручею, а живуть у ваших домівках. З Різдвом Христовим!